Таємницю ядерного роззброєння України розкрито. Усю правду у своїй книзі розповів Юрій Костенко. Автор вперше оприлюднює інформацію про пропозиції, які надходили з боку США й Росії, а також громадянську війну в коридорах української влади між новою та пострадянською генераціями політиків.
Ідея з'явилася в мене давно написати ці події, тому що так як було проведене ядерне роззброєння, воно призвело до дуже величезних втрат України. Це в першу чергу стосується політичних втрат, тому що ми залишилися у тіні російських геополітичних інтересів. Це стосується військових втрат, тому що, знищивши третій у світі ядерний потенціал, натомість не було запропоновано сучасну систему захисту української території і сучасні види озброєння, які мали це здійснювати. Ми втратили також величезні фінансові ресурси.
Юрій Костенко каже, читач має змогу оцінити роль відомих політиків у цій сторінці української історії та отримати відповідь на запитання, яке набуло особливої актуальності з початком військової агресії Росії проти України.
В цій книзі представлені всі е, ті е, таємні рішення, які приймалися Радою оборони щодо ядерного роззброєння. Це все те, що світ говорив про Україну в той час, і та кількість публікацій у західній пресі дуже чітко показувала, як синхронно працювала дипломатія США і Росія у плані проведення єдиної політики щодо України.
Книга успішно була презентована на форумі видавців у Львові. Вже найближчим часом з'явиться у вільному доступі для читачів у книгарнях міст України. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.